Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Мене звати Віталія. Я переїхала з міста у село у вересні 2022 року. У сьогоднішньому відео я піднімлю тему, скільки коштує життя в селі. Думаю, вам буде цікаво. Люди часто думають, що в селі жити набагато дешевше, але це не завжди так. Наш досвід: переїхали з міста, думали, що будемо витрачати менше, але не все виявилося таким простим. Всі суми, які будуть озвучені у відео, взяті з нашого досвіду. Можна купити стару хату за 2-5 тисяч доларів або хороший будинок за 20-30 тисяч, але майже завжди потрібен ремонт. Ми, наприклад, міняли дах, це вийшло приблизно 3 тисячі доларів. Опалення. Якщо газ, то взимку вийде 3-5 тисяч гривень на місяць. Дрова на сезон 15 тисяч. Електропостачання може бути ще дорожчим. Вода та електрика. Якщо є криниця, то вода безкоштовна, але потрібно обслуговувати насос. Електрика зазвичай 500-1500 тисячі гривень на місяць, в залежності від витрат. Інтернет. Якщо є покриття, то коштує так само, як і у місті. У нашому випадку ми ще платили за додатковий метраж кабелю, тому що ми живемо далеко від сусідів. Найближчий сусід – це 400 метрів від нас. Відповідно, встановити інтернет, підключити його, нам обійшлось в 6 тисяч гривень. Звісно, це одноразова така витрата, але вона досить така суттєва. Продукти та харчування. Що дешевше? Домашнє молоко 30 гривень літр, яйця 5 гривень штука, овочі в сезон майже безкоштовні. Що дорожче? У невеликих магазинах продукти можуть коштувати дорожче, ніж у місті. Своє господарство. Кури – це яйця, м'ясо, але їх треба годувати. Мішок комбікорму 500 гривень. Якщо тримати козу, то за літо можна мати молоко без витрат, але взимку треба сіно. Від 100 до 200 гривень за тюк. Висновок. Якщо все вирощувати самому, можна економити, але це багато роботи.
Транспорт і пересування. Якщо ви маєте авто, то ви мусите знати, доріг майже немає, тому машина ламається частіше. Потрібно витрачати кошти на її ремонт і заправляти машину. Даної інформації я не володію, тому що в мене немає машини. Ну, напевно, десь 2000 точно вартує в місяць заправити машину. Ну, в залежності, як ви зачасто їздите. Громадський транспорт. Автобуси рідко ходять. Доїхати до найближчого населеного пункту у нашому селі вартує 50, з нашого села <laughs> вартує 55 гривень в одну сторону. Якщо часто треба їздити в місто, це великі витрати. У нас машини немає, тому даних витрат у нас мінімум. Розваги, медицина, інші витрати. Розваги. У селі кінотеатрів немає, але можна гуляти в лісі, збирати гриби, ягоди. Медицина. Якщо треба до лікаря, то або їхати в місто, або чекати, коли приїде фельдшер. Якщо щось серйозне, то витрати значні. Інші витрати – техніка для господарства, мотокоса, пила, будматеріали. Іноді треба наймати людину для ремонту. Отже, життя в селі може бути дешевшим, якщо не треба постійно їздити до міста і якщо є своє господарство. Але є приховані витрати – це ремонт будинку, транспорту, інтернет, медицина. Зараз розкажу свій особистий досвід. На даний момент ми витрачаємо в місяць на проживання, це дві дорослі людини, 8-10 тисяч гривень. Ну, це як який місяць. Що сюди входить? Продукти харчування, комунальні послуги, можна так сказати. Це, ну, з комунальних послуг це електрика. У нас є, ну, за світло ми тільки платимо. За світло ми платимо 500 гривень в місяць. Інтернет 200 гривень у місяць. Мобільний зв'язок, ну, зараз у мене якийсь дорогий тариф, 300 з чимось гривень, 320 гривень у місяць. Оскільки немає машини, відповідно, затрат на машину у нас немає. Їжджу в місто, в районний центр рідко, деколи там раз у місяць, інколи раз у два, в 3 місяці. Так то просто я їжджу часто на роботу, тому там щось закуповую.
Досить суттєво економимо на продуктах харчування, тому що старались заготовлювати літом багато. Це хто <laughs> старожил на каналі бачив відео, як ми робили повидла яблучні, сік яблучний, вишню заготовлювали, гриби. У нас була така взагалі епопея, сезон грибний. З козиного молока, сиру багато заготовили. І потім робили сирники і такі гусячі лапки. Відповідно, це суттєво заощаджує сімейний бюджет. Цього року, надіємося, буде ще краще, тому що, надіюсь, буде своє м'ясо, більше молока, більше заготовок. Ось таке. Тобто на сьогоднішній момент ми тратимо в рази менше, ніж ми тратили, живучи у місті. Ось таке відео вийшло. Розказала, які витрати можуть бути для людей, які планують переїхати з міста в село. І поділилася своїм досвідом. Пишіть в коментарях, якщо ви живете у місті, скільки ви витрачаєте грошей у місяць. І якщо ви живете в місті, скільки ви витрачаєте, живучи в місті. Буде батл, де жити вигідніше, в місті чи в селі. Все, до нових зустрічей. Па-па!